Чернівецька вода в п'ятірці найдорожчих в Україні. Це можна змінити, на заваді бюрократія. Робочий день шістнадцять годин на добу, без вихідних, відпусток та відгулів. Таке життя буковинської сільської жінки. В день білої тростини Чернівецьке товариство сліпих просить книг. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Золота чернівецька вода. Саме так її називають городяни. Лідером з найвищого тарифу є Луганськ. Столиця Буковини відстає не набагато. Вона потрапила у п'ятірку найдорожчих. Чому ж за звичайну воду доводиться платити немов за золоту, дізнавалася Ольга Андріцька.
Для нас, пенсіонерів, дуже дорого. Ми платимо шість гривнів за один куб, це дуже дорого при такій пенсії, як ми маємо.
Домніка Миколаївна скаржиться, що платити за воду доводиться надто багато. Її думку розділяють чимало городян. Та якщо вони називають тариф за високим, то комунальники збитковим. Кажуть, у Чернівцях вода ще не найдорожча.
Десь третє, четверте місце серед обласних центрів ми займаємо. Найдорожча вода на сьогоднішній день – це серед обласних центрів місто Луганськ.
Керівництво Чернівці водоканалу каже, цьому є пояснення і не одне.
У нас також одна з найвищих цін на воду в зв'язку з тим, що є специфіка водозабезпечення міста Чернівців.
Це пов'язано з тим, що в наш водогін сімдесят п'ять відсотків води, що потрапляє в місто, потрапляє з відкритого Дністровського водогону, водогону Дністер-Chernivtsi, який розташований на віддалений від міста на сорок п'ять кілометрів. При тому, що перепад висот теж складає понад двісті двадцять метрів.
Левова частина водогону – це спадщина Радянського Союзу. Обладнання працює з більшою потужністю, ніж в тому є реальна потреба. На практиці це виливається в мільйони гривень, котрі можна було б не витрачати. Окрім того, більшість водопровідних мереж Чернівців вже відсвяткували столітній ювілей, і, відповідно, стан їх не найкращий.
Економічне обслуговування.
Це втрачена вода, за котру також потрібно сплатити.
Тарифи – це енергозатрати.
Міжурядова угода між Україною та Німеччиною чи не єдине, що таки вселяє надію на зниження тарифу.
Прийнято нові програмні дії вже по вже безпосередньому виходу на фінішну пряму підписання угоди між урядом України і Німеччини, якраз по водозабезпеченню міста Чернівці, де буде прокредитовано Chernivtsi водоканал порядка п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів євро перший етап. Це, зрозуміло, дасть можливість підприємству замінити біля сорока кілометрів, сім-сорок кілометрів мереж.
А отже, тариф тоді б знизився з золотого принаймні на срібний. Перші кроки до цього вже зроблено. До прикладу, на деяких станціях водоканалу встановили енергозберігаючі насосні агрегати. Також наразі вивчають нові технології очистки води, котрі передбачають заміну хлору марганцем, що не лише економніше, а ще й безпечніше для здоров'я людини. Проте це лише крапля в морі, і навіть в ідеалі зниження тарифу можливо лише з дві тисячі шістнадцятого року.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
п'ятнадцятого жовтня – Всесвітній день сільських жінок. Робочий день шістнадцять годин на добу, без вихідних, відпусток та відгулів. Відпочинок лише під час сну, а за працю ніхто не дякує. Такі будні у буковинських сільських жінок. Прокинутися о шостій, попорати господарство, нагодувати сім'ю, ще й встигнути пополоти квітник, а тоді вже на роботу бігти. Опісля обід, уроки з дітьми, худоба, город, хату прибрати, хліб спекти та з чоловіком день обговорити. І в той же час сільські жінки – красуні. шістнадцять гектарів землі, сто голів худоби та город. Це щоденне заняття пані Сільви. Жінка встигає і біля телят попоратись, і овець на пасовисько вигнати, ще й хліба запашного спекти. Каже, що єдине, чого не вміє, то це відпочивати. Адже робочий день у неї триває близько шістнадцяти годин.
Дуже мало, бо не вистачає часу. То у городі збирали були. Саме пізній час ми приходимо вже звідси коло восьмої години. Ну, готуємо щось і потім вже відпочиваємо.
В селі Тисовець, що на Сторожинеччині, всі жінки, як і пані Сільва, відпочивають працюючи. Адже саме на них тримається сім'я, від них залежить порядок в господарстві, та ще й гроші вони вміють заробляти.
Господарство підсобне і, і, не, і не маленьке в, де, в декотрих. Ну, в останній час збільшується поголів'я великої рогатої худоби. Треба і сім'ю утримувати, заробляти гроші.
Сільва Олександрівна більше сорока років працює в місцевій школі бібліотекарем і в той же час не відмовляється від щоденної сільської роботи – городу, квітника та курей. Але, зізнається, таке життя їй подобається і натруджених рук своїх не соромиться.
Але у мене колись в молодості було можливість перейти жити в місто, щось мені міське життя, не знаю чому, але мені казалося, я родилася в селі, живу в селі, і мені кажеться, що село – це і село. Саме краще життя може бути в селі.
п'ятнадцятого жовтня – Всесвітній день сільських жінок. Вони складають більше чверті всього населення планети. У багатьох країнах саме вони відіграють ключову роль у розвитку держави. У селі Тисовець саме так. Жінок тут шанують та люблять. Олена – мама одинадцятьох дітей. Найстаршій доньці двадцять три, найменшому сину – сім місяців. Робота на кухні та догляд за дітьми в неї займають більшу частину дня. Але від сільської роботи жінка не відмовляється. Каже, що село її надихає, а не змучує.
Ну, ви знаєте, не, на себе не витрачаю, але я довольна. Я тако, коли сяду, тако з ними, коли уроки з малими пишу, то я дуже довольна. Трошечки віддихну, часом щось почитаю, щось.
І жити дійсно в селі і мати таку сім'ю, <laughs> то це неможливо, щоб це не було відчутно просто. Це неможливо. Кожна мама, вона дбає про дітей і більше про сім'ю, чим про себе. То це неможливо просто відняти цю частину від мами.
День сільських жінок має звернути увагу на те, що ті, хто проживає у сільській місцевості, не мають доступу до якісної медицини, банківських установ та інтернету. Але буковинські жінки на це не скаржаться. Кажуть, їм всього вдосталь. А брак часу для догляду за своєю зовнішністю покриває природна чиста краса. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Три вибухонебезпечні предмети знайшли у Чернівцях поблизу річки Прут біля стадіону Мальва. Місцевий мешканець натрапив на два артилерійські снаряди та викликав піротехніків. Фахівці групи піротехнічних робіт оглянули територію та знайшли ще один снаряд часів Другої світової війни. З початку року в Чернівецькій області виявили вже шістдесят таких застарілих вибухонебезпечних предметів минулих світових війн. Пральні порошки, рідина для миття посуду та різноманітні спреї. Усі ці миючі засоби мають один спільний складник – фосфат – речовину, яка забруднює водойми та негативно впливає на здоров'я людей. Український уряд прийняв законопроект, який заборонив продукцію з цією небезпечною речовиною. Втім, виводитимуть з ринку миючі засоби на основі фосфатів в нашій державі не одразу. А тому поки що будемо труїтись.
Звичайне прання та миття посуду може забруднити водойми. Справа в тому, що після цих домашніх процедур вода з хімікатами потрапляє в каналізацію, далі в очисні споруди і вже потім просочується у ґрунти. Аби продемонструвати, як діє фосфат на воду, кандидат хімічних наук Юрій Халавка проводить невеличкий експеримент. Спершу індикаторний папірець науковець опускає в рідину з кислотою, згодом в ту, в якій вже є фосфат.
Індикаторний папірець. Бачите, що він червоніє, тобто він змінює свій колір. Та сама ситуація, ми долили в розчин поліфосфатів кислоту, да, і ніякого змін не відбулося. Це от, власне, оцей вплив фосфатів, коли вони стабілізують кислотність середовища для того, щоб миючий засіб працював більш ефективно. Але коли ці фосфати потрапляють в навколишнє середовище, вони таким чином підлаштовують кислотність озера, наприклад, чи ріки під себе фактично.
Далеко не всім живим організмам, що мешкають у воді, до вподоби середовища, яке нав'язує фосфат. При накопиченні цієї речовини у водоймах створюються усі умови для розмноження водоростей. Іншими словами, вода в річках та озерах починає зацвітати. Але це не все. Далі фосфати потрапляють у питну воду і можуть викликати в людей алергію та послабити імунітет.
Я можу показати інгредієнт. Боже, дуже багато. При контакті з шкірою потрапляють у кров, чим змінюють відсоткове співвідношення гемоглобіну, білків, що в свою чергу може призвести до порушення роботи внутрішніх органів, порушення обміну речовин, загостренню хронічних захворювань та появі нових захворювань.
Намір обмежити використання фосфатів у миючих засобах владники мали давно. Тепер законопроект, яким це передбачено, врешті ухвалили. Тому поступово такі миючі засоби зникатимуть з прилавків магазинів. Це відбуватиметься в декілька етапів. З першого січня наступного року побутової хімії з фосфатами стане менше на сімнадцять відсотків, з початку дві тисячі шістнадцятого на десять відсотків, а з дві тисячі дев'ятнадцятого на п'ять відсотків. Через десять років їх вже не буде. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
У Чернівецьке товариство сліпих не постачають нової спеціалізованої літератури. Для цього немає коштів. Наразі їхній бібліотечний фонд нараховує понад вісімнадцять тисяч примірників. Серед них і брайлівська література, і аудіокниги, і електронні видання. Але все це старі запаси. Обслуговують тут працівників підприємства УТОС. Щоденно в бібліотеку приходять з десяток людей, здебільшого пенсіонери. Читають те, що є, хоча цікавляться і новими надходженнями. Але прогнози поки не дуже оптимістичні.
Вони користуються великим попитом, особливо ця рельєфно-крапкова література, але її зараз через те, що фінансування недостатнє, дуже мало її приходить. Як є якісь спонсорські кошти, то також вони закуповуються.
На підприємстві працюють понад двісті осіб, сто шістдесят п'ять з яких інваліди за зором. п'ятнадцятого жовтня тут традиційно відзначають День білої тростини, яка є символом незрячої людини. Нині їх вітають владники, їм бажають здоров'я, обіцяють не забувати та допомагати. Але цим людям багато і не потрібно. Лише спокійна робота, стабільний заробіток і трохи читання для душі.
Ми живемо, ми працюємо, не забуваємо всі соціальні проблеми інвалідів, які на нашому підприємстві із, е, кож, із року в рік, скажімо так, що вирішується. І база відпочинку працює в літній період, і медпункт утримується, і бібліотека, і електронна бібліотека, і клубні заходи всі проводяться. Підприємство з року в рік покращує обсяги виробництва.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. Всього доброго!